сто двадцять зняли за один день, і то не за один день, а це було з десятої години до шостої години, щось таке. Прикольно? Прикольно. А бізнесу, для якого ми знімали ці відео, вони використовуються як для Тіктоку, так і для Інстаграму, а деякі для таргетованої реклами. І воно прям залітає нормально. От уявіть собі, відео, якщо воно прикольне, воно в Тіктоці залітає, да? Ну, тому що Тікток алгоритм працює на те, щоб відоси були дуже круті, які ви дивитеся. А таргетована реклама — це ви платите за трафік, за те, що ці відео дивляться і там е, конверсуються ліди, да? Наприклад. Але якщо це відео, яке зроблено класно, типу, яке може підняти і в Тіктоці, а за нього ще й заплатити, закинути рекламу і на таргет через Facebook, там, чи, то прикиньте, що це буде. Це... Ні, зараз. Отак.